Dazzlu тут, час будувати міцний фундамент. Ми маємо навички, копаємо глибоко, робимо все правильно. Міцна основа для будівництва силою. Міцні основи тримають нас міцно, будуємо наші будинки, щоб вони світли від землі до самісінької вершини. Dazzlu будує, і ми не зупинимося. Копаємо землю, вирівнюємо її. Dazzlu показує, про що йде мова. Заливаємо бетон, вирівнюємо його. Безпечний будинок, ось де ми будемо правити. Міцні основи тримають нас міцно, будуємо наші будинки, щоб вони світли від землі до самісінької вершини. Dazzlu будує, і ми не зупинимося. Місто, сталева арматура, міцна і справжня, посилена, це допоможе нам витримати. Перевіряємо тріщини, переконуємося, міцна основа, яка витримає час. Тепер у нас є потрібна основа, час будувати і садити насіння. Від основи до даху високо, будинки Dazzlu дотягнуться до неба. Міцні основи тримають нас міцно, будуємо наші будинки, щоб вони світли від землі до самісінької вершини. Dazzlu будує, і ми не зупинимося. Отже, давайте почнемо будувати, не затримуємося. Міцний фундамент веде нас. З допомогою Dazzlu у нас є план. Ми будемо будувати разом, рука об руку.